Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція з програмою «ВЧАСНО». Вітаю вас в студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. Президент Євген Шевчук привітав із Днем міліції правоохоронців Кам'янського, Рибницького та Григоріопольського районів. Служба «Честь». З нагоди Дня міліції в Дубосарах відбулись урочисті збори. Майно Бендерського заводу «Біотехнологія» повернуто у власність держави. Сьогодні колективу представлено нового директора. Напередодні Дня міліції президент Придністров'я Євген Шевчук і міністр внутрішніх справ Сергій Монул відвідали Кам'янський, Рибницький та Григоріопольський районні відділи внутрішніх справ. У Кам'янці глава держави ознайомився з відреставрованою черговою частиною райвідділу, яка завдяки допомозі керівництва республіки, Міністерства внутрішніх справ і адміністрації району сьогодні відповідає всім сучасним вимогам. Тут встановлені радіозв'язок, відеоспостереження, внутрішня телекомунікаційна система, що дозволить особовому складу РВВС більш оперативно і якісно вирішувати поставлені перед ними завдання. На урочистих зборах Євген Шевчук привітав весь особовий склад Кам'янського районного відділу внутрішніх справ із професійним святом. Слова особливої подяки глава держави адресував ветеранам служби за те, що вони не забувають рідний райвідділ, діляться досвідом і життєвою мудрістю з молоддю. Кращим працівникам міліції президент вручив державні нагороди. Правоохоронці заслужено отримали грамоти МВС, нагрудні знаки відмінник міліції і за відмінну службу в Міністерстві внутрішніх справ. Були присвоєні також і чергові військові звання. 95 років радянській міліції та 21 Придністровській відзначатимуть 10 листопада правоохоронці республіки. Напередодні святкування урочисті збори провели дубосарські міліціонери. Цього року їм вдалося розкрити 85% скоєних у районі злочинів.
Олександр Андрієв в міліції 19 років. Після служби в армії відразу визначився з майбутнім фахом. І не випадково. В органах внутрішніх справ служили його батьки і родичі. Говорить, в дитинстві дуже подобалась форма міліціонера. А ще професія приваблювала своєю героїчною романтикою. В правильності зробленого вибору старший дільничний міліціонер з роками не розчарувався.
Всегда приносит удовлетворение.
Робота завжди приносить задоволення, адже допомагаєш людям. Робота складна, люди звертаються з різними питаннями, не тільки що стосується злочинів, але й з іншими життєвими проблемами. Ми повинні бути коректними, ввічливими і відповідальними.
Крадіжки, хуліганські дії, замахи на життя, вимагання. За роки своєї служби Олександр Андрієв розкрив майже 200 злочинів. Загалом показники роботи всіх дубосарських правоохоронців в цьому році покращились. Зростає відсоток розкриття правопорушень, а їх кількість в порівнянні з аналогічним періодом минулого року зменшується. За словами керівника міліції, гідні результати досягають завдяки належній оперативно-пошуковій роботі і взаємодії всіх підрозділів.
Преступление.
Злочин вбивство громадянина Топоркова по вулиці Миру було розкрито по гарячих слідах. Затримали відразу і злочинця, мешканця Республіки Молдова. Були також розкриті і затримані дві групи зловмисників, які займалися розкраданням власності і вимаганням грошей. Зараз вони чекають свого вироку.
Служу Приднестровской Молдавской Республике.
За традицією, напередодні професійного свята кращі співробітники райвідділу були відзначені грамотами і нагородами, отримали чергові і позачергові військові спеціальні звання і грошові премії.
Держава продовжує наводити порядок у галузі ефективного використання державного майна, у тому числі коштів. Бюро з реструктуризації заборгованості домоглося вчора судового рішення щодо позбавлення приватної фірми прав тимчасового володіння і користування виробничим майном. Подробиці у наступному сюжеті.
Державне бюро з реструктуризації заборгованості звернулося до судової інстанції, щоб розірвати угоду з фірмою «Амфора» про тимчасове володіння і користування виробничим майном.
В 2011 году Приднестровский
У 2011 році Придністровський Ощадбанк уклав договір з відстрочкою платежу з фірмою «Амфора», за яким підприємство повинно було заплатити Придністровському Ощадбанку більше 63 мільйонів рублів. Існував певний графік погашення, за порушення якого два і більше разів поспіль Ощадбанк має право розірвати цей договір і повернути собі зазначене майно.
Оскільки фірма не дотримувалася графіка виплат, Придністровський Ощадбанк був змушений звернутися в бюро з реструктуризації заборгованостей, якому і передав своє право на вимогу боргів.
В связи с сегодняшним решением ОАО
У зв'язку з сьогоднішнім рішенням Бюро з реструктуризації заборгованостей повернуло собі права на зазначене майно в повному обсязі. І сьогоднішнього дня вони мають повне право складати акт прийому та передачі виробничого майна від фірми «Амфора» на свою адресу.
Неухильне дотримання чинного законодавства є гарантією права власності всіх добросовісних інвесторів. Президентом вже ініційована робота з ефективного використання майна і ресурсів держави. Зараз проводиться ревізія всіх активів республіки і угод з комерційними підприємствами. У минулі роки, стверджують експерти, процес виведення державних коштів передбачав одержання кредитів під заставу майна і цінних паперів підприємства. Тепер же невиконання боржниками взятих на себе зобов'язань стало підставою для звернення про стягнення на заставлене майно або розірвання укладених договорів з повернення переданого згідно з ними майна.
Таким чином, у власність держави повернуто Бендерський комбінат хлібопродуктів, Рибницький хлібокомбінат, Кам'янський консервний завод і багато інших.
Процесс, когда вот такие нерадивые
Ми знаємо багато прикладів, коли не виконувалися інвестиційні зобов'язання, а приватизоване підприємство не приносило користі державі, навпаки, руйнувалося, втрачало приміщення. Тому позбавлення таких користувачів права на підприємство – це безумовно позитивний момент. Хочеться вірити, що їм буде дано нове життя, будуть інвестиції, нові проекти і, головне, нові робочі місця.
Тому процес повернення майна не варто розглядати як каральну функцію держави, оскільки вона, виступаючи кредитором із зобов'язань, взятих на себе недобросовісними боржниками, повертає те, що повинно бути повернуте при невиконанні зобов'язань.
До новин з України. Центральна виборча комісія ухвалила рішення провести повторні вибори на 5 округах, оскільки достовірно встановити результати голосування там неможливо. Водночас опозиція таким рішенням не задоволена, адже перед тим її лідери вимагали від Центрвиборчкому зібрати протоколи з низки спірних округів і самостійно зробити перерахунок. Водночас парламентська фракція партії регіонів рішення ЦВК про перевибори на окремих округах вважає законним. На проведення перевиборів у проблемних округах свій дозвіл мав дати парламент. Докладніше на початку традиційного відеогляду українських новин. Верховна Рада прийняла рішення не проводити перевибори на проблемних округах. За відповідне рішення проголосували 223 депутати. Парламентарі доручили ЦВК повторно вивчити матеріали з встановлення результатів виборів. Крім того, депутати попросили Генпрокуратуру, Вищу раду юстиції, Вищу кваліфікаційну комісію суддів та ЦВК надати попередню інформацію з питань встановлення результатів виборів в окремих округах парламенту до 9 листопада. Вивчати випадки фальсифікацій під час підрахунку голосів буде слідча комісія Верховної Ради. Про її створення депутати попередньо домовились на погоджувальній раді. Бютівці пропонували навіть прийняти постанову щодо фальсифікацій із вказуванням прізвищ тих, хто, на думку опозиції, причетний до махінацій з голосами виборців. Однак більшість таку пропозицію не підтримала. Кабмін запропонував збільшити дефіцит держбюджету на 7,7 мільярда гривень для погашення заборгованості з різниці за тарифами на теплову енергію для населення і вніс відповідні поправки до закону про держбюджет 2012 до Верховної Ради. Згідно з ним, профінансувати додатковий дефіцит пропонується коштом внутрішніх запозичень. І на завершення інформація, яка, ми сподіваємось, не залишить байдужим жодного. Маленький тираспольчанин Арсеній Павлін терміново потребує матеріальної допомоги людей милосердних. Шестимісячний хлопчик після перенесеного гнійного менінгітоенцефаліта отримав ускладнення головного мозку. Дитина потребує проведення ендоскопічного хірургічного лікування, яке у нас в республіці не проводиться.
Менінгітоенцефаліт – це запалення головного мозку та його оболонок, викликане вірусом. Хвороба також може зачепити і спинний мозок. Лікарі рекомендують відправити піврічного Арсенія Павліна в спеціалізований нейрохірургічний стаціонар у Києві. Однак тижневе перебування дитини з матір'ю в стаціонарі обходиться родині приблизно в 4-5 тисяч гривень. Ця сума для батьків непідйомна, тому вони звертаються до всіх, хто не байдужий до чужої біди і має можливість і бажання допомогти. Перерахувати кошти маленькому Арсенію можна на спеціальні рахунки. Ви бачите їх на екрані. Попереду на вас чекає прогноз погоди. Я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Як повідомляє Гідрометцентр, 7 листопада очікується мінлива хмарність без суттєвих опадів. Вітер північно-західний 7-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 0 до 2 градусів тепла, вдень від плюс 9 до плюс 12. На півночі республіки вночі 0,2, на ґрунті місцями заморозки до мінус 3. Вдень 9-11 з позначкою плюс. Атмосферний тиск вищої норми.